Одна людина не може і вводити там ін'єкції чи підключати на апаратуру.
Нас не хоче адміністрація чути, спонукало звернутися до населення.
Стало такою домінуючою якоюсь проблемою для колективу Кременчука.
Вона вступає в силу з першого січня двадцять п'ятого року.
Працівники екстреної меддопомоги у Кременчуці побоюються за те, у якому складі бригади швидкої виїжджатимуть на виклики вже з наступного року. Адже зміни до постанови уряду, яка це регламентує, набирають чинності із січня дві тисячі двадцять п'ятого. Найбільше стурбовані тим, аби склад бригади не звівся до лише одного кваліфікованого і досвідченого спеціаліста. Бо чи встигнуть водії швидких, яких перенавчать на екстрених медичних техніків, опанувати нові навички, поки під питанням. Як лікарі відстоюють свою позицію і що чекає на бригади швидких, про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай. Мої вітання. Далі докладно. І перш ніж переглянути випуск, не забудьте уподобати канал, підписатися на нас і прокоментувати. Поїхали!
Наше керівництво, керівництво обласного центру, порушуючи законодавчі вимоги, планує вести юридично виїзди бригади в складі одного медичного працівника.
Це відео медиків швидкої у Кременчуці. Вони занепокоєні змінами, що чекають на бригади, які виїжджатимуть на виклики. Про все по порядку. Згідно з постановою Кабміну з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року базовий склад бригади зміниться. Вона має включати не менше одного парамедика і екстреного медичного техніка. Останню посаду опановуватимуть нинішні водії автівок швидких. Працівники побоюються, що на виклики може виїжджати лише один кваліфікований спеціаліст, і це негативно вплине на якість надання меддопомоги.
Як буде робити це одна людина на сьогоднішній день, ну, відверто кажучи, якщо одна буде рулювати, а інша знаходитиметься в кабіні машини з пацієнтом, то як це буде відбуватись, ну поки що не зрозуміло, тому що одна людина не може і вводити там ін'єкції, чи підключати на апаратуру, чи міряти той самий тиск.
Діє постанова одинадцять чотирнадцять, постанова Кабінету міністрів. Вона е, враховує те, що на сьогодні мають працювати три види бригад екстреної медичної допомоги. Це лікарські бригади, фельдшерські бригади і бригади парамедиків. На перше число двадцять п'ятого року пункти цієї постанови, які передбачають лікарські і фельдшерські бригади, втрачають свою юридичну силу. І ми маємо починати працювати з першого числа двадцять п'ятого року бригади екстреної медичної допомоги, в складі яких є парамедик. Зміни відбуваються не лише в Полтавському центрі, ці зміни відбуваються в всій державі.
Чому у Кременчуці почали бити на сполох тільки зараз? А все через те, що формують новий колективний договір, поки він на стадії розробки та обговорення. Деякі працівники заявляють, що не погоджуються з ним, адже звідти хочуть викинути пункт, де йдеться про формування бригад з двох кваліфікованих медиків та водія.
Тому й записали це звернення.
Сказали, що розмови про те, що буде два медичних працівника працювати на лінії на бригаді, не буде у нас. Тому що якщо буде працювати два медичних працівника на бригадах, то прийдеться тоді скорочувати кількість бригад.
Я взяв вибірку. У нас, ну, на цьому протязі цього року, навіть і раніше, у нас зараз працюють бригади на станції в складі лікаря і фельдшера, і водія, і два фельдшера-водії працюють. Тобі ж зменшення якогось урізання бригад немає.
Нині у Кременчуці на станції працює дванадцять бригад. На одній зміні близько тридцяти людей. Не вистачає лікарів. І ще є момент, який може турбувати колектив – можливе скорочення.
Скорочення персоналу не відбувалось, медичного персоналу, а саме працівників виїзних бригад, їх не відбувалось, їх не буде відбуватися. Відповідно, скорочення стосувалось тільки адміністративних працівників.
Тут є ще один момент. Теоретично мають перевчити водія на медичного техніка. Це не забиратиме роки, як у деяких закладах. Та більшість водіїв – пенсіонери. Чи зможуть вони опанувати за кілька місяців таке навчання? Як ви вважаєте? Пишіть свої думки з цього приводу.
Зрозумійте, що вивчити водія маніпуляціям, які може він надавати допомогу, це дуже складно. Водійський склад багато пенсіонерів, які не всі зможуть і реанімувати, допомагати і тому подібне. Тому це не, ну, не швидкий процес. Це треба набрати людей. Набрати людей, які фізично виносливі, які фізично підготовлені. Плюс до того ж, на ту зарплатню, яку отримують водії, зараз водії, молоді люди навряд чи згодяться.
Швидкий чи не швидкий процес, але він вже розпочатий. І вже є бригади у віддалених районах, де працює один медик.
Зміни відбуваються не лише в Полтавському центрі, ці зміни відбуваються в всій державі.
То як думаєте, є чого боятися і чи витримають медики? Пишіть під цим відео. І про всяк дбайте про здоров'я та безпеку, так надійніше. І до інших тем цього тижня. третього липня армія Р Ф знову обстріляла Полтавщину. Ракетний удар пошкодив дитячий садок, школу та приватні домогосподарства. Одна людина загинула, троє травмовані.
Один із трьох травмованих у тяжкому стані. Загиблий хлопець сімдесят п'ятого року народження.
Свист, скрежет – це було е, миттєво, дуже миттєво. Побачити не було нагоди, це було дуже швидко, а почути почула вибухи там і вибухи тут. І зразу піднявся стовп диму.
Був такий гух, отам же ж он вирва. Страшно, звичайно, ну саме найперше те, що, що ж тут, якщо що тут, тут же горіло, тут і посадка горіла, і на стадіоні люди із будинків, вон там дуже будинки постраждали.
Оці вулиця ж ось нова, там багато постраждало, ну, дивіться, і покрівля, там і вікна повилітали. Ну, біди наробили багато.
Місцеві власними силами ліквідовували наслідки прильотів. Селищна рада обіцяє на найближчій сесії спрямувати постраждалим матеріальну допомогу.
У нас в одному приміщенні дитячий садок і школа, десь сімдесят-вісімдесят відсотків вікон повибивані, потолки попадали. Зараз наші люди працюють над тим, щоб бистренько все це прибрати, і швидко ми долучилися до того, щоб зробили ми вікна і потолки поробили. Найкоротший термін буде проведена сесія, де виділяться додаткові кошти на це, щоб швидко ми його зробили, щоб уже дітки з першого вересня пішли у нашу школу.
В коментарях у соцмережах люди обурюються. Як так може бути, що звуки вибухів ми чуємо частіше, ніж про це повідомляють офіційні джерела, і звинувачують у цьому журналістів, мовляв, щось приховуємо. Та чи задумувались ви, що якась додаткова інформація тільки на руку ворогу? Воно вам треба? Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться з нами в коментарях під цим відео. У Полтаві нарешті почали підготовку до встановлення пам'ятника Григорію Сковороді. Проводять капітальний ремонт скверу, роблять освітлення та лавки. Історія почалася ще дві тисячі двадцять другого року, коли виготовили бронзову міні-копію пам'ятника і встановили його у сквері біля Малої академії мистецтв. Велику ж скульптуру планували встановити за півроку, ще влітку дві тисячі двадцять третього. Словом, запізнились із термінами на рік. Могло бути ще довше, аби не ультиматум.
Меценати, які виготовили безкоштовно, за, за власні кошти, для міста це безкоштовно пам'ятник, планують його розмістити в іншому місці, якщо Полтава не зробить відповідні роботи для його встановлення. Планували ще в минулому році, це так довго затягнулася ця історія, але вже зараз уже меценат більше не може, ну, витрачати часу, ставить такі умови, що якщо ми в цьому році не зробимо постамент, то просто цей пам'ятник буде встановлений в іншому місці. Всього і на монумент, і на благоустрій, і на встановлення пам'ятника виділено шістсот вісімдесят тисяч.
Сам пам'ятник, як розповідав раніше тодішній начальник ОВА Дмитро Лунін, коштував близько двох мільйонів гривень. Це була, звісно, попередня сума, і припускаємо, що вона зросла. Скульптуру в оригінальну величину завершили три місяці тому.
Скульптура отлита из бронзы. Высота самой скульптуры три метра, с посохом около четырёх. Там еще птичка это сидит. От основания до птички получается около четырёх метров. И постамент, ну, то есть получится четыре с половиной, вот так примерно общая высота.
Підсумовуємо, меценати за більше ніж два мільйони виготовили триметровий пам'ятник, а полтавська влада не змогла знайти шістсот вісімдесят тисяч, аби його встановити. Що заважало місцевим чиновникам? Питання риторичне. А ви як думаєте, чому затягли зі встановленням монументу? Діліться думками.
І наостанок Полтавщину накрила спека. тридцять шість градусів за Цельсієм у повітрі і п'ятдесят вісім в ґрунті. Наголошую, в ґрунті. Асфальт, бетон і бруківка, вочевидь, гарячіші. Люди рятуються на пляжах, в тіні, вдома під кондиціонерами. Але й кондиціонери зараз не вихід, коли електроенергію виключають по три-чотири години.
Тобто температура самого повітря становила тридцять один градус. Температура ґрунту була вже п'ятдесят вісім градусів. Температура самого повітря буде підвищуватися до тридцяти чотирьох — тридцяти шести градусів вище нуля. Найближчі дні вітру у нас не буде.
В основному липень десь приблизно такий. Це й спасаємося водою в річці, стараємося з дев'яти до одинадцяти.
То сьогодні їхала в Енергозбут і вирішила врятуватися, бо там черга, то немає світла. І вирішила тут заїхати, врятуватися від спеки, охолодитися. Вода просто супер. <laughs> Морозилки в мене вишні, я варю компот, беру дві літри і швиденько сюди, так і рятуємося.
У такі дні можливі перегрівання. Серед перших симптомів – нудота, головний біль та запаморочення.
Критичні години з одинадцятої до шістнадцятої нуль нуль, перебувати в цей час в прохолодних приміщеннях, вживати достатню кількість рідини, уникати вживання важкої їжі. В групі ризику це населення шістдесят п'ять плюс і дітки до двох років, також будь-які особи, які мають хронічні захворювання.
Це всі головні новини цього тижня. Діліться, як ви ставитесь до реформи екстреної медицини, чи вбачаєте всесвітню змову у неповідомленні про деякі вибухи та як переживаєте спеку. Ми все читаємо. Лишайтеся із Суспільним, поставте вподобайку, відмічайте нас у своїх сторіс життя Полтави та регіону, підпишіться на нас у соцмережах і будете в курсі подій. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.